Ти знову чаклуєш?
Ні.
Тоді що це таке? Я прийшов сказати, що вечеря готова. Лицар Валіант із Західних островів. Я бачу, як ви сьогодні змагалися. Ви б'єтеся дуже агресивно.
My lord said to lose is to be disgraced.
Як каже мій лорд, програти означає знеславитися. Не можу не погодитися. Лорде Валіант, хочу вам відрекомендувати леді Моргану, мою підопічну.
My lady,
Міледі,
Я бачила, як ви сьогодні змагалися.
saw you watching.
я бачив, як ви дивилися.
I understand the tournament champion has the honour of escorting my lady to the feast.
Наскільки я розумію, королівський чемпіон має честь піти разом з міледі на свято.
Це правда.
And I will give everything to win the tournament.
Тоді я зроблю все, щоб перемогти на турнірі.
My lady.
Міледі? Артур?
Батьку.
So it's over now.
Мабуть, лицар Валіант вразив усіх учасників.
І не тільки їх.
Заздриш?
Не бачу причин для заздрості.
Ще більше роздратувати Артур уже й не зміг би. Сподіваюся, сер Валіант переможе у турнірі. Ви ж не серйозно. Ні, серйозно.
Хто тут? Тут хтось є?
I hope you were
Тобі допомогти, хлопчику?
Ні. Все гаразд. Просто я забирав обладунок свого хазяїна.
Тоді тобі краще піти.
Так точно. Вже йду. Ти все це зробив сам? Так, сер.
Now let's see if you can get me into it without forgetting anything.
Тепер погляньмо, чи зможеш ти мене в це вдягнути, нічого не забувши.
Це вже краще. Втім, гірше вже й бути не могло. Я швидко вчуся. Сподіваюсь, це правда. Хай щастить.
Це все моя уява, чи тобі починає подобатись?
Це не завжди так вже й жахливо. Так.
Вкусити його. Вкусити його.
Мабуть, він сильно поранений. Як він?
Дуже дивно. Поглянь. Бачиш ці дві маленькі ранки? Схожі на зміїний укус.
Як його могла вкусити змія? Його ж поранили на турнірі.
А проте симптоми збігаються: сповільнений пульс, гарячка, параліч.
Ви можете його зцілити.
Якщо це зміїний укус, мені потрібна отрута змії, яка його вкусила, щоб приготувати протиотруту.
А що як ви не дістанете проти отрути?
Боюся, я не зможу нічого для нього зробити. Він помре.
Він бився з Валіантом.
Що-що?
Нічого.
Час вечеряти.
Я щойно бачив, як змії на щиті Валіанта оживають. Він застосовує чари.
Ти певен?
Змія вхопила мишу і одразу ж її проковтнула. Еван бився з Валіантом, коли його паралізувало. Мабуть, через змію зі щита. Я мушу сказати Артуру.
А може, ти помиляєшся?
Я впізнаю чари, коли їх бачу.
Можливо, але чи маєш ти докази?
Ви мені не вірите?
Думаю, ти можеш вскочити в халепу. Як ти поясниш, що робив у кімнаті Валіанта?
Яка різниця? Він чаклує, щоб шахраювати на турнірі.
Якщо ти без доказів звинуватиш лицаря у чаклунстві, король ніколи не повірить слову слуги проти слова лицаря.
То моє слово нічого не варте?
Боюся, воно важить небагато, поки король має сумніви.
Кажете, вам доведеться битися з оцим? Так, він сильний, як ведмідь, але не повороткий. А ви пруткий. Саме так.
Ви ж не нервуєтеся, правда? Ні.
Як справи?
Добре. Я виконую свою роботу. Думаю про своє.